Та-та-ра-та-та-там. Всім привіт, друзі, слава Україні! Так, валяємо станки. Пихтю, пихтю і пихтю. Коротше, весь в роботі. Хто питає, чи працюєш ти із станками, та звичайно працюю. Дивіться, це вже там, я не знаю, яке я відео пропустив, вже поки що нема коли просто знімати, вже три чи чотири чи п'ять станків було зроблено і ну, жодного відео. У мене є відео, ну, там, де я замовнику відправляю. Ну, сьогодні не про то. Так що станки робимо, от, дзвоніть без усяких проблем. Так, давайте так. Мінуси цього інвертора. Поїхали. Друзі, перед тим, хто не знає, інвертор, значить, стоїть на десять і два кіловата. Акумулятори власного виробництва от, сім і сім кіловата кожен. Хто-то скаже, ну сім і сім на сорок вісім, ну щось там не виходить. Ну, коротше, сорок вісім це абревіатура, от, реальних п'ятдесят вісім і вісім. Зараз акумулятор заряджений на п'ятдесят сім і п'ять. От. Я написав тут цю цифру по максимуму. От. А взагалі, якщо чесно, тут двадцять чистих кіловат. Дивіться, ну китайці, от, наприклад, на, на півавтоматі пишуть, дивіться, триста десять ампер. Та ви що, тут ніколи їх в житті не було і не було. Тут максимально двісті десять. А я для себе написав сім і сім. Ну, реальних сім, ну подумаєш. От, нічого страшного. Значить, інвертор, акумулятори, все складав сам, хто не бачив, попереднє відео, от, все чудово. І плюс вісімнадцять панелей по п'ятсот п'ятдесят ватт. Оце вісімнадцять панелей, два поля по дев'ять панелей. Кожна панелька по п'ятсот п'ятдесят ватт. Хто не бачив минулі відео, це дві панелі, які гріють наш окремо бойлер і плюс освітлення гаража. Так, дивіться, мінуси цього інвертора. І не тільки цього. Всіх інверторів китайських, от, там шість і два кіловата, десять і два кіловата, вісім кіловат, окрім, окрім Маста і окрім Деї. От, можливо, окрім іще якихось китайських, ну, коротше, що Маст, що Дея, це теж китайщина. Значить, який мінус? Тут немає годинника. От немає годинника. Тобто, от, наприклад, я хочу виставити е, режим Щоб був С Б У в день і режим сонце, мережа, батарея, ну, наприклад, з п'ятої або шостої години вечора. А немає тут годинника. Тобто, ну, що ми, як ми тут виставимо? Аж ніяк. І тому пропоную вам простенький лайфхак. Поїхали. А лайфхак простенький, тому що ми на цей інвертор виставляємо режим С Б У і провід, який в нас під'єднаний від мережі до інвертора, ми розриваємо і ставимо туди таймер. Звичайний таймер на дін рейку. Показую. Дивіться, друзі. Встановлений ось такий таймер. Ось він. На ньому виставляється годинник. Зараз тринадцята година дванадцять хвилин. І стоїть режим авто. І я запрограмував його. Дивіться, е- натискаю програму. Секунду, незручно. Так, значить, включитися мережі у вісімнадцять нуль нуль, а виключиться мережа у нас у вісім нуль нуль. Тобто, я сам собі автоматично роблю блекаут. Спеціально. У вісім нуль нуль ранку мережа вимикається. Бачите, горить розовеньким. Це означає, що зараз він бере від сонця та від батареї. І цілий день я працюю в такому ритмі. Навіть не дивлячись на те, що погода погана. А погода в нас ось така, ви бачите. І дивіться, мережа, мережа присутня. Счетчик працює, все чудово, все супер. А на інверторі мережі немає. Немає. От. Тому що реле зараз вимкнене. Я можу, дивіться, я можу поставити режим включити. От я включив мережу. Дивіться, включилась мережа. Все супер. О, авто.
Дивіться, знову немає мережі. Для чого ця вся штука? Е, дивіться, зараз ось у мене працює бойлер, освітлення. Е, значить, один і сім, один і вісім кіловата іде, значить, у нас е, на будинок. І з одно, з одного поля в мене один кіловат, з іншого поля майже один кіловат. Тобто показує тут два поля. Вертаємося на перше поле. Дивіться, один і один кіловат на першому полі і на другому полі дев'ятсот сорок один ват. Тобто майже кіловат. Тобто сонячні панелі перекривають всі мої потреби навіть в таку похмуру погоду. Значить, цей таймер, він вмикається у шостій вечора. Дуже легко там виставити на п'яту вечора, от скоро буде е, о п'ятій вечора вже темно, от, то ми переставимо його там на третю годину, коротше, вечора. Для чого ця вся затея? А ця вся затея для того, щоб у нас е, не було живлення інвертора в день, в день, коли в нас панелі виробляють Бог знає скільки електроенергії, а інвертор при тому бере свої двісті ват із мережі в режимі сонце, мережа, батарея. От для того, щоб він не брав оці двісті ват. А іще інвертор, коли різкі на нього навантаження, тобто коливання туди-сюди, він в пріоритет, якщо сонце, поки він розкачає ті панелі, він бере е, знову ж таки з мережі. Ви поняли? От і все. Тобто в мене на лічильнику постійно щось там, щось там, щось там набавляється. Потроху, потроху, потроху. І по ітогу е, в цьому режимі набавилося за місяць майже п'ятсот гривень. А це мені не потрібно. Тому я здихаюсь е, такого ритму от, хоча б в день. Зрозуміло, уже буде в половину. А там іще ночний тариф, буде ще дешевше. Тобто менше, ніж двісті п'ятдесят гривень буде далі. От для чого оця штука. На дорогих інверторах є годинник, і там можна ці функції виставляти. На цих інверторах цього нема, тому ми ставимо в режим ес бе у і автоматично робимо собі блекаут. От така штука. Друзі, Коштує цей таймер триста п'ятдесят п'ять гривень на тридцять ампер. Бо є на шістнадцять ампер, а є на тридцять. На промі замовляв його, там знаходити цей таймер на дін-рейку без усяких проблем. Не буду ніяких там посилань залишати. Кому потрібно, той знайде. Хто не може шукати, тому і посилання не потрібно. От, їдемо далі. Ну і дивіться, е, значить, іще встановив я додатково, додатково лічильник. Дивіться, е, тут показує так, вольти на виході, це на виход із інвертора. Ампери. Давай, шагай далі. От, е, вати, тобто зараз тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять ват, як майже і тут. І ось п'ятдесят один і дев'ять кіловат годин. П'ят-, майже п'ятдесят два кіловата вже лічильник намотав. Це я цей лічильник встановив три доби тому. Тобто за три доби, е, намотало п'ятдесят два кіловата, а можливо сьогодні ще добавимо іще пару кіловат. Та неможливо, а точно. Як мінімум. От. Завдяки цьому маленькому лічильнику я це все вичислив. От, просто-напросто. Скільки в мене заходить на інвертор з мережі, я бачу на лічильнику з обленерго. І скільки в мене виходить з інвертора, я вже бачу на власному лічильнику. Можливо, він там не, не досить точний, можливо, там ще якась похибка може бути, все може бути. Але, але орієнтовно він показує непогано. От. І, і я бачу, що я коли не заощадливий режим, тобто я не економлю на електроенергії взагалі і не хочу економити, от, то в мене просто там, ну, той лічильник, він там взлітає. <laughs> Ось така штука, друзі. Отака модернізація, отакі, е, в цих інверторах є мінуса. От. І ще один мінус – це того, що він в режимі, е, значить, сонце, мережа і батарея, він досить шумний. М, Що в нього там відбувається, ну він виділяє досить багато тепла, тому сам себе охолоджує. Тільки включаєш режим С Б У, сонце, батарея, мережа, тоді він просто-напросто вообще стає тихий, і там, ну, от тільки на двох кіловатах щось вмикається, от єлі-єлі чути той вентилятор. Якось так. Коротенький відос. От, ми працюємо із станочками, все чудово. Скоро буде відео, кінту буду встановлювати так само на шість і два інвертор, плюс акумулятори, ну, коротше, плюс панелі, там покажу. От. Якось так. Всім успіху, натхнення, бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Всім пока.